Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Одеса і Транспорт», і ми тут з Рудим зібрали дуже багато важливого для того, щоб показати оперативну ситуацію двадцять другого серпня. Події на фронті в Одеській області та на морі, сто вісімдесят днів Великої вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Останніми днями в Одеській області дуже часто оголошують повітряну тривогу, іноді навіть декілька разів на годину. За останні дві доби було два ракетних обстріла Одеської області. Перший з цих обстрілів був біля третьої години ночі двадцять першого серпня. Тоді росіяни обстріляли Одеську область п'ятьма ракетами «Калібр», з яких дві збили, а три влучили у сільськогосподарське підприємство на території Одеського району, тобто неподалік від Одеси. Після цього росіяни через своє міністерство так званої оборони написали, що обстріляли населений пункт Майорське Одеської області. Селище з такою назвою дійсно є в Захарівській громаді, в Роздільнянському районі, тобто дуже далеко від Одеси. А росіяни не можуть навіть подивитися на загальнодоступну карту Одеської області, і це перший їх фейк. Також вони доповіли про знищення складу з ракетами для установок «Хаймарс» та зенітними ракетами західного виробництва. І це другий фейк, тому що на хіба взагалі зберігати ракети далекобійністю сімдесят кілометрів десь дуже далеко від лінії фронту. Третій фейк, фейк стосувався відеоролику, з опублікованого деякими телеграм-каналами, на який був начебто зображений запуск двох ракет з російського фрегата типу одинадцять триста п'ятдесят шість з поясненням, що це саме цей удар по Одеської області двадцять першого серпня. Але є один нюанс. На цьому відео запуск ракет з фрегату відбувається вдень, а обстріл був здійснений о третій годині ночі. Четвертий фейк – це взагалі про всю цю ситуацію, тому що, судячи з опублікованих оперативним командуванням «Південь» кадрів, росіяни насправді просто зруйнували сільськогосподарську ферму та невелике зерносховище. Другий обстріл Одеської області стався вранці двадцять другого серпня. З літака Су тридцять п'ять, який летів в цей час над Чорним морем, було випущено ракету Х п'ятдесят дев'ять, яка влучила в один з інфраструктурних об'єктів. Ніхто в результаті цих обстрілів не постраждав. Кажучи про Одеську область, я зазначу, що сьогодні було відкрито рух по залізниці між станцією Березино на півдні Одеської області та молдавською вузловою станцією Басарабяска. Це дуже полегшить залізничну логістику до українських портів Рені та Ізмаїл на Дунаї. Продовжує роботу зерновий коридор. Вже майже тридцять суден відправилися з портів Одеса, Чорноморськ та Південний. При цьому вісімнадцять суден вже прийшли під завантаження. Розширюється діяльність українського дунайського пароплавства, однієї з найбільших судноплавних компаній, які працюють на Дунаї. Тепер Дунайське пароплавство планує збільшити свій флот, а також починає портову діяльність з власної перевалки вантажів.
На морі росіяни зараз тримають п'ять ракетних кораблів, це чотири надводних та один підводний човен у складі свого оперативного з'єднання. При цьому фрегат «Адмірал Макаров» сьогодні повернувся до Севастополя. В самому ж окупованому Севастополі вчора лунала повітряна тривога. Загалом різноманітна бавовна в Криму стала вже таким звичайним явищем, що надалі я буду відзначати лише найрізноманітніші та найважливіші прояви цього чудового виду діяльності Збройних сил України. Наприклад, коли бавовна трапиться на Кримському мосту чи на одному з кораблів у Севастополі. Але продовжу тему бавовни. Вчора вночі Зе Ес У зробили бавовну на мосту через Дніпро по Каховській ГЕС. Міст тепер знову недоступний для проїзду від слова зовсім. Це було вночі, а сьогодні в день двадцять другого серпня ще одна бавовна у Новій Каховці ліквідувала великий склад боєприпасів. Також сьогодні вдень росіяни спробували провести по нашвидкоруч відремонтованому Антоновському автомобільному мосту біля Херсону колону з десяти військових вантажівок. І саме в цей момент туди прилетіла бавовна у вигляді ракетно-артилерійського удару. Таким чином Зе Ес У підтвердили свою дистанційну присутність у цьому районі та повний вогневий контроль. Скоріш за все, одна чи декілька вантажівок з цих десяти везли боєприпаси, і тому їх детонація після удару спричинила таке руйнування одного з прольотів мосту, що відремонтувати його тепер вже неможливо в принципі. Тому все російське угруповання на правому березі Дніпра залишається у оперативній блокаді через відсутність переправ через Дніпро. На фронтах росіяни відновили якісь свої наступальні дії і навіть вчора змогли дещо просунутися вперед у Херсонській області та на Донбасі. Але сьогодні їх вже відкинули назад на ті ж самі позиції, що вони займали вчора вранці. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний сьогодні озвучив втрати української армії. За його словами, це близько дев'яти тисяч людей за півроку. Порівняємо, що у росіян зараз втрати за офіційними даними Генштабу армії України на двадцять друге серпня це вже сорок п'ять тисяч чотириста, а за неофіційними щотижневими зведеннями, які надають Путіну, це вже майже шістдесят тисяч. Таким чином триває успішна демілітаризація російської армії. На цьому зараз завершуємо. З вами був Олександр Вельможко та Рудий. До побачення. Слава Україні!